Сьогоднішній розбір проекту хотів би почати з чогось цікавенького. Давайте подивимось на ось цей React Pattern. У нас є form компонент, і в ньому ми викликаємо додаткові компоненти title, response і можуть бути якісь інші, які ми не знаємо. Цей паттерн в React називається Namespace Components або Static Properties, або Static Components, хтось називає. Тобто для організації коду і роботи з компонентами ми дочірні компоненти, які ми можемо використовувати, ми їх приєднуємо або робимо пропертями нашого батьківського компонента. Тобто у нас є form, і всі компоненти, які ми можемо використовувати в межах цієї форми, ми їх додаємо як property, статичні property до цього компонента. Тобто у нас є title, response, responses list і button. Дуже цікавий паттерн. Він використовується в межах цього проекту в кількох місцях. З плюсів це те, що дійсно зручно, ми зразу бачимо, що компонент відноситься до батьківського компонента. Код організовувати доволі таки зручно. З недоліків те, що ці компоненти не експортяться і ми не знаємо, які додаткові компоненти ми можемо використовувати. Тому тут всі сподівання на нашу IDE-шку. Вона, по ідеї, має підказати, що ми можемо використовувати. І ще з недоліків, можливо, це tree shaking, адже ми ці компоненти вже додали як статичні property в наш основний компонент, і якщо вони десь навіть не використовуються або устаріли, вони все рівно будуть тягнутися в наш код. Це може бути недоліком. Окей, цікавий паттерн. Разом з цим автор об'єднав цей паттерн з іншим паттерном. Давайте йдемо в середину, в компонент, і ми подивимося, що у нас тут є провайдер. Тобто це вже в нас не namespace components pattern, це вже в нас compound components pattern в React. Інший підхід для організації компонентів і роботи з стейтом. У нас є головний компонент, батьківський, в нашому випадку форма, в ньому є контекст. І всі дочірні компоненти можуть використовувати цей контекст. Тобто взаємодія між компонентами буде вже через контекст. Доволі зручно і органічно. Нам не потрібно прокидати пропси, props drilling вже не наша проблема. Загалом два цікаві паттерни. Тобто автор поєднав два паттерна в одному компоненті, по суті. Ну і Namespace Components, ви вже, думаю, не один раз стикалися при використанні контекстів, адже коли ми створюємо контекст, у нас є provider і consumer властивості. Ну, по суті, теж компоненти. Дуже цікава штука. Тому, якщо ви хочете покращити свої знання в паттернах, рекомендую глянути на ці два паттерна.
Але для початківців і в коді вони не так часто і використовуються, а інколи навіть і шкодять, адже будь-який паттерн, якщо його інша команда не знає, то він може лише збільшити проблеми в розумінні цього коду. Окей, це була одна цікава штука, і давайте ще на другу подивимося. Зразу розпочнемо з того, що наш код сьогодні це код Андрія, як він сказав, розробник-початківець, і поділитися своїм проектом. Давайте відкриємо цей проект на GitHub. Зразу скажу, хочу відмітити readme-шку, все описано дуже круто, мені сподобалося реально. Автор навіть згадав Compound Component Patterns, він також відповідно може додати і Namespace Component Pattern, вже буде два. Окей, що я хотів би подивитися, на що звернути увагу, у нас є посилання на наш GitHub Page, тобто у нас проект задеплоєно на GitHub Pages, і давайте подивимося, є такий цікавий нюанс, це Case Sensitive URL. Рекомендую всім на це звернути увагу, коли ви створюєте. Не всі сервера case insensitive. Тобто, в нашому випадку, якщо ми вкажемо не велику, а маленьку, як це зазвичай більшість користувачів і роблять, то ми отримаємо ось таку 404 помилку. Скоріш за все, коли автор працював локально з цим проектом, локально все працювало, на GitHub Pages вже не працює, тому що сервер там не так опрацьовує урли, і для нього case sensitive, тобто case літер має значення. У будь-якому випадку старайтесь ніколи не додавати в URL великі літери. Так, якщо коротко про проектик, у нас є проектик, відео на задньому фоні, і ми можемо створити запитання і варіанти відповідей. Наскільки я розумію, тут тільки в нас чекбокси є, Save і Play. Ось такий проектик. Давайте вернемося в наш GitHub. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, розписано, використовується Zustand як state, для стилізації використовується Sass. Ми зараз про це поговоримо, і теж там не все подобається. React Hook Form, класна бібліотека для роботи з формами. Я колись по ній запишу велике відео, бо багато з неї працював, дуже класна штука. Ну, React і JavaScript. Що мені подобається в цьому проєкті, це у нас не TypeScript, не React, не Tailwind, тобто старий добрий React з Vite. Зразу давайте тоді підемо вже по стилях, потім вернемося до структури компонента. В нас є компоненти і є Стилі. Sass використовується. Якщо подивимось на ці компоненти, то ми побачимо ось такий підхід до стилізації компонентів. Цей підхід, якщо я не помиляюсь, називається BEM, BEM методологія. Тобто у нас є блок, element, модифікатор. Блок в нашому випадку це ready question компонент, і далі в ньому є елементи. Element title, element variants і далі ще щось є. І також можна давати модифікатори, наприклад, title primary, title secondary, це модифікатори. BEM мені ніколи не подобався, ніколи його не любив і старався не використовувати. А тим паче, коли перейшов на React, зрозумів, що в React він абсолютно не підходить і безтолковий. І створює більше проблем. Як мінімум, у всіх проєктах, де я працював, жодного разу я не бачив, ну, ми ніколи не використовували BEM, але толку від нього там і не було. Давайте подивимося, чому він мені не подобається і чому з React він не працює. В нас є наш компонент Ready Question, і в нас тут використовуються два елементи title і variants. Давайте подивимося в CSS, у нас є наш блок title, variants, і далі в нас йдуть variant item, radio, question radio і все. Ну і тут може бути багато цих елементів, але найцікавіше, що в самому компоненті їх немає. Тобто наш далі використовується якийсь інший компонент, answer item. І виходить, що наш компонент зараз зав'язаний вже на, по-перше, на дочірній, на батьківський компонент. І стилі в нас також всі лежать в Ready Question компонент, але не в Answer Item. Тобто трохи нелогічно. Хоча компонент в нашому випадку називається теж Ready Question. Ні, секунду. Да, Ready Question. Перевикористовувати ці компоненти стає вже набагато складніше, адже ми ці два компоненти зв'язуємо, і по всіх далі компонентах такий підхід не дуже класно працює з React. В ідеалі у нас є свій компонент окремий, і цей компонент має бути максимально незалежний і стилізуватися незалежно. В даному випадку ми вже зав'язуємося на блок, де буде він використовуватися. Якщо блок поміняється, тоді у вас виникають проблеми, адже компоненти можна використовувати в різних блоках. Тому з BEM і React тут таке питання сумнівне. Наступна проблема також зі стилізацією, що мені не дуже подобається, але це, ну, це вже Sass, але давайте подивимося. Оскільки автор в даному проєкті не використовує жодну бібліотеку, немає ні Tailwind, немає чакри або Bootstrap, або Material UI, нам виходить, потрібно створювати теми і всі компоненти самотужки. І в нас по коду всюди використовуються ось такі підходи з кольорами, там, напевно, і зі шрифтами є, з розмірами, тобто всі змінні у нас хардкодяться. В крайньому випадку, якщо у нас вже немає якоїсь такої бібліотеки або бібліотеки компонентів, або CSS фреймворка, можна винести в окремий файл і створити а-ля теми. І далі використовувати по коду вже змінні кольорів. Адже якщо ми захочемо стилізувати наш компонент в майбутньому, змінити його стилі чи кольора, тоді прийдеться по всьому проекту, по всіх CSS Sass файлах, які дуже великі, ходити і переписувати кожен колір, знаходити, що то за колір, і його змінити. Відповідно, підтримка цього проекту буде набагато складніша і довша. Окей, наступне. Давайте, перш ніж ми продовжимо, нагадую, що щоб стати учасником даного розбору, вам потрібно залишити коментар з посиланням на ваш проект в топіку на DOU з описом цього проекту, і я разом з редакцією протягом тижня вибираю найцікавіші проекти і далі роблю опис. Далі роблю розбір цього проекту. Як бачимо, для початківців особливо це дуже корисно, тому рекомендую, якщо у вас є чим поділитися, діліться. Сподіваюсь, постараюся допомогти. Разом з тим, якщо вам подобається те, що я роблю, і мій канал, то ви можете стати спонсором мого каналу. Для спонсорів у мене є окремі ексклюзивні відео, і також, відповідно, в залежності від рівня, можна давати менторські сесії, одну або дві. Так само можна стати спонсором на Patreon, всі умови, в принципі, ті ж самі, тому всі посилання в описі під відео, заходьте, постараюся допомогти. На що я ще хотів би звернути увагу, це в нас по хуках. Use card item. Дуже цікавий хук. По-перше, він супер величезний. Дуже багато пропертів і проблема з неймінгом компонентів. Таке враження, що ці компоненти були десь скопійовані, адже тут відрізняється підхід до неймінга функцій хендлерів, тобто або on, або handle. Зазвичай використовується якийсь один підхід on clear card. В даному випадку, навіщо було називати їх по-різному? В крайньому випадку вже можна було би ось цей одне ім'я взяти і його далі використовувати по проекту. Це перше зауваження. Ну, окрім того, що компонент дуже великий, можливо, треба розбити. А чи треба його розбити? Давайте подивимося на наступну штуку. В нас є супер великий компонент, в нас є Store. Зі store беруться наші слайси з Zustand і є state, після чого описуються функції хендлери. Описується handler, handler, handler описується, і потім ми отримуємо handler, знову useState. З точки зору читаємості коду, це не зовсім логічно, нам потрібно стейти виносити, та в ідеалі декларацію змінних виносити наверх, щоб ми бачили, з якими ми змінами працюємо і які ми можемо далі їх по коду використовувати. Далі у нас починається розділ Settings, і в кінці у нас знову useState. І ще й useEffect також знаходиться в самому кінці. З точки зору всього коду виглядає таке враження, що автор тут змержив два різних хука для роботи з сеттінгами і для роботи з чим? З карточками. Можливо, є все-таки сенс його розбити, і компонент буде набагато менше, і підтримати його буде набагато простіше. Тут такий самий, як бачимо, така сама проблема з CSS. У нас є control panel, control panel title, і далі йдуть children. І от що ми передамо в ці children, у нас немає ні найменшого уявлення, по ідеї, бо ми ж його не стилізуємо, у нас немає якоїсь специфікації, типізації, та й з children типізацію тяжко зробити, але в наших стилях ми вже розраховуємо, що там має бути title, там має бути buttons, має бути player result, тобто велика кількість компонентів, про які ми, по суті, нічого не знаємо. Тому BEM вкотре не найкраще рішення. Далі, що я ще хотів згадати? Контейнери і компоненти. Також доволі старий підхід. Раніше в нас використовувалося, часто на співбесідах запитували, які в нас є типи компонентів в React. Їх називали як Smart and Dumb, розумні тупі, або Components і Containers. І часто називали папки Containers і Components. Components, по суті, мали бути тупі компоненти, компоненти, в яких немає стейту. Але в наших усіх цих компонентах є і state, і контекст, і багато чого іншого, тому це вже не просто якісь тупі компоненти, і разом з тим контейнери, в які би повинні були містити і state, і логіку управління цим стейтом, в даному випадку в них навпаки, в них нічого немає. В нас є просто функції, які щось роблять. Тобто це не контейнери. Неймінг потрібно змінити. Ну, або це якесь нове віяння і новий підхід, про який я не чув. Але раніше контейнери використовувалися для іншого. Окей, Pages.
В усіх лінках у нас йде перша uppercase літера, і далі, відповідно, можуть бути проблеми в коді. Ось ця штука. У нас є ordered list, і ми виводимо ready question. Але, як бачимо, ми його дублюємо, по суті, двічі з тим самим значенням. Єдине, що від нас відрізняється, це, якщо я не помиляюся, forms. Як ми організовуємо ці дані? Тут було б логічніше ось цю логіку винести вище, в залежності від shuffle cards, від цього property, сформувати вже наші forms і один раз їх вивести, щоб не дублювати цей код. Адже це абсолютно не має жодного сенсу ось тут. Код стає, по-перше, дублікація, по-друге, великий і не так зручно читати. І ще я що хотів би звернути увагу, в автора всюди проходить ось цей підхід його LL, прокидається property L. І якби автор почитав книжку "Чистий код" Роберта Мартіна, там є розділ про неймінг змінних. І змінні повинні бути зрозумілими. Для автора може і зрозуміло, що означає L, для мене, чесно кажучи, не зрозуміло, адже в нас є форми. Якщо це ми проходимо по формах, то це, по суті, form. Має бути форма, і ми прокидаємо далі form, form ID, form title. Прокидається element. Окей, тут у нас ще є forms, це зрозуміло. Заходимо в ready question, і нам також приходить L. Чесно кажучи, я не маю ні найменшого уявлення, що означає L. Що це за property? У нас немає type checking, ми не описуємо, що це за тип цієї змінної, ми не описуємо ім'я або властивість, у нас немає документації, у нас якесь L. І по коду всюди ці LLL. Тому в великих проєктах, де буде багато людей працювати в команді, до цього будуть питання, адже абсолютно не зрозуміло, що це означає. Мало того, що ми використовуємо тут React JavaScript без типізації, без TypeScript, у нас не описані, що це за пропси, і ми просто прокидаємо пропси з будь-якими значеннями, звідки вони беруться, незрозуміло. Разом з тим, в автора налаштований лінтинг. Давайте подивимось, є ESLint, і ESLint, по ідеї, мав би матюкатися на те, що для компонентів немає type checking у. Давайте подивимось на наш ESLint. ESLint config, recommended, recommended, ESLint plugin jest.
PropTypes off. Ми просто вимикаємо PropTypes. Окей, ми його вимкнули, але тепер нам не зрозуміло, як використовувати толком ці компоненти. Але оскільки це в нас не TypeScript, то да, це має сенс, можна вимкнути, бо навіщо нам ті помилки, які нам тут, по суті, нічого нам не дають інформації. Окей, давайте тоді пройдемося по структурі проекту. У нас є наш, розпочнемо з package.json. В нас є Vite, в нас є linting з ESLint, круто, в нас є Prettier зразу з форматуванням, Vite Preview і є тести. За тести окремо дякую. У нас є папочка Tests, де автор виносить тести. Підхід з винесенням тестів в окрему папочку не завжди не найкраще рішення, адже у вас структура проекту може змінюватися, тоді вам також прийдеться міняти структуру і ваших тестів. Тому завжди рекомендую, кладіть тест поруч з компонентом, до якого він відноситься, буде набагато простіше потім підтримувати, особливо, якщо ви їх переіменовуєте, адже компонент ви перейменуєте, не факт, що ви підете в папочку тести, знайдете по структурі ваш компонент і перейменуєте назву того файла. Тому класти поруч. Тоді буде сенс вже ці хуки також організовувати в окремі папочки, де буде лежати, так само з компонентами, де буде лежати ваш тест, ваші стилі, можливо, Storybook, що будете використовувати. Окей, тести є. Вернемося до ESLint. Як бачимо, ESLint в нас 9 версія, адже у нас тут йде Flat Notation. Перевіримо в package.json. ESLint 9. Для тих, хто зараз пише на Next, це може бути сюрпризом, адже там все ще восьма версія з іншим підходом до конфігурації. Але це є. У нас є Prettier. Prettier. У нас немає модуля для сортування імпортів. Окей. І в нас немає Husky. У нас не налаштовані GitHub, у нас не налаштовані хуки, pre-commit хуки. Інструменти, такі як ESLint, Prettier, Hooker з Husky, тести, GitHub Actions, про які ми зараз поговоримо, це все інструменти, які повинен знати кожен розробник, адже вони допомагають автоматизувати забезпечення якості нашого коду. Не всі знають, як їх використовувати, хоча по факту там один раз, якщо налаштуєте, потім ви їх копіюєте, копіюєте, копіюєте в різні проекти з мінімальними змінами. Я вже не один раз стикаюся з цими проблемами, тому вирішив навіть створити невеликий курс по чистому коду, де я розповідаю про всі ці інструменти, які ви можете використовувати на своїх проектах для автоматизації забезпечення якості вашого коду.
Зразу кажу, курс цей все ще в розробці і багато матеріалів буде додаватися і змінюватися, тому на нього я зараз зробив максимальну знижку 80%, тому не втрачайте шанс, переходьте, купуйте, і далі він буде розвиватися, я буду додавати набагато багато класних і цікавих рішень, які допоможуть вам покращити ваш проект і стати більш кваліфікованим розробником. Тому посилання буде в описі до даного відео. Окей, що нас ще цікаво, що я хотів задати, GitHub. У нас є GitHub Actions налаштовані, Workflows, але в нас тут лише доданий для деплою на GitHub Pages. Причому, швидше все, навіть скопійований з цими коментарями. Якщо у нас вже є юніт-тести, є лінтинг, є Prettier, то давайте ще додамо і Continuous Integration, Continuous Deployment, Continuous Delivery. Додамо до нашого проекту. Як це зробити, я також описую в своєму курсі. Там не так складно, і тим паче цей файл з конфігурацією у вас буде копіюватися між проектами. Дуже зручно. Автор використовує, давайте підемо вже до тестування, використовує Jest, Jest config, clear mocks, collect coverage from, налаштований coverage, я не запускав, і налаштовані coverage threshold, що добре, але 100% це вже перегнув палку. Ніколи ніхто на проєкті не пише 100%, бо це неможливо досягнути, або затрати часу і зусиль того не варті. Про це я також розповідаю в своєму курсі, посилання в описі до відео, але добре, що додав. Що я би сказав, якщо ми вже використовуємо Vite, то я би рекомендував би глянути на Vitest, інший фреймворк для тестування. Я просто працював з Jest, і конфігурація Jest — це прямо морока. Він, звісно, більшість де використовується, дуже популярна штука, але Vitest все-таки простіше, тому якщо автор вже вирішив його використовувати, то окей. Для інших проєктів або для початківців, хто зараз тільки пробує розпочати з тестами, рекомендую глянути Vitest. Він набагато простіший в кастомізації і зменшить вам кількість мороки в житті. Сподіваюся. Окей, проект доволі цікавий, є свої косяки по коду, є над чим ще працювати. Якщо ви ще щось знайдете, пишіть в коментарях. Зразу скажу, з приводу коментарів, YouTube зараз дуже жорстко банить всі коментарі, які йому не подобаються, тому дуже багато коментарів просто зникають. Якщо ви пишете коментарі, двічі переконайтеся, що ваш коментар додався, скопіюйте його перед тим, як ви додаєте коментар, бо швидше за все його YouTube може видалити. Це особливо актуально для авторів проєктів, які потім під відео розповідають про нюанси, чому було зроблено щось так або інакше.
Тому на це зверніть увагу. Дуже жалко, коли класні коментарі з поясненням просто видаляються. Окей. Якщо я щось пропустив по проекту, ви знайшли якийсь косяк, якусь проблему, щось жахливе в коді, також напишіть в коментарях до даного відео. Це буде корисно як автору і тим людям, які навчаються на цих проектах, на цих рев'ю. Тому не пожалійте коментаря, залишайте його під цим відео. Що ж, всім дякую за увагу, всього найкращого.